Привіт! Поговоримо з тобою про слова, назви предметів та звуковий аналіз слів. Будь сьогодні уважний. Поглянь, які тваринки тут заховалися, чиї силуети тобі знайомі? Так, тут є коник, корова, котик, вівця, пес, коза і свинка. А чи знаєш ти, як можна назвати всіх цих істот? Так, це свійські тварини. Ось вони які. Ой, а серед цих свійських тварин є зайві тварини. Будь уважний, спробуй їх віднайти. Так, це лисичка та їжачок. А чи зможеш ти пояснити, чому вони зайві тварини? Тому що лисичка та їжачок – це дикі тварини, вони живуть у лісі, а свійські тварини живуть поруч з людиною і приносять для неї користь. До нас сьогодні на заняття завітала лялька Оксанка. Як ви гадаєте, чим відрізняється лялька від дівчаток? Так, вона лялька, вона не жива. А ми хто є? Вірніше, хто ви є? Діти, так, ви, я, ваші тата, мами, бабусі, дідусі, ми всі живі люди. А ось <clears throat> у ляльки є в кімнаті, крім ляльки, є ведмедик, столик, ваза. Ви погляньте на ці предмети, що вони роблять? Вони стоять, не рухаються, у цих предметів немає вух і очей. Ці предмети не живі. І ми ставимо запитання до них, що це? Це ведмедик, це столик, це ваза, а це лялька. Що це питання? А іще Біля ляльки завжди ходить котик, песик і проходить повз конячка. Це живі істоти. А коли ми не знаємо назву тварини, ми запитуємо, хто це? А як ви гадаєте, що спільного у всіх цих живих істот? Так, у них є частини тіла, внутрішні органи, вони вміють пересуватися, бігати, дихати і слухати. Це живі істоти. І запитаємо ми, хто, питання до цих істот ставимо хто. Разом зараз пограємо з вами в гру «Живе, не живе». <clears throat> Будьте уважні, що коли у нас випадає картинка жива, у нас б'ється серце. А коли не жива, то значить серце не б'ється, повно живих немає. Давайте разом будемо розбиратися. Як думаєте, кулька – це живий предмет? Ні, не живий. А голуб? Живий. Котик? Живий. Помідор? Неживий. Зайчик? Живий. Будинок? Що? Будинок неживий. Що? Лимон? Неживий. Що це? Лопата. Нежива. Перевіряємо. Молодці.
Зараз ми спробуємо у кожному слові визначити, скільки в ньому звуків. Стільки ми поставимо червоних фішечок. Отже, перше слово пес. Який звук ми чуємо перший? П. Ставимо фішечку. П. Слухаємо далі. Пес. Наступний звук Е. Пес. Пес. Скільки у слові пес звуків? Три. П, Е, С. Пес. Наступне слово. Кіт. К, І, Т. Скільки звуків? Три. Кіт. Слово коза. Спробуйте зробити слово коза самостійно. К, О, З, А. Коза. У слові коза чотири звуки. Молодці. Отже, про яких тваринок ми сьогодні говорили? Так, про свійських тварин. А чи зможеш ти назвати п'ять будь-яких свійських тварин? Впевнена, що ти знаєш, що ми називали тільки що слова, а кожне слово має певну кількість звуків. Дякую тобі за увагу!